На захист Дніпра один. Все ж таки відсутність Піхальонка – це, ну, великий фактор.
Це, це не просто великий, величезний.
Є два футболісти, є два топ-футболісти. Довбик, Піхальонок. Без одного з них, ну, вже вийшло так, що, ну, креативу не було, ну, практично ніякого.
Я б ставив так питання, що навіть є не стільки С К Дніпро один, скільки є тандем Піхальонок-Довбик. А якщо прибрати когось одного або прибрати обох, а це вже, ну, навіть не футбольна команда, це просто набір якихось рандомних гравців. І вони...
Це не команда рівня Ліги чемпіонів, давай вже так, без, без образ.
Це не команда навіть рівня Єврокубків, це команда-претендент десь на сьоме-восьме місце.
Цілком може бути.
Ці дві неймовірно сильні людини, іпостаті, постаті, вони тягнуть цю команду, вони для неї мама, папа, нянька, вони все роблять. ПіхальонокПідіймає м'яч в атаку, Довбик завершує, ПіхальонокІ пресинг навіть інколи може починати. Там величезний обсяг функцій, які вони виконують обох. Коли когось немає, функція не виконується, не виконується функція, немає гри.